Game on! С Ц знову полює на шахраїв. У грі лише чесність, розум і уважність.
Друзі, у нас чудові новини. Д Н З Сумський хіміко-технологічний центр професійно-технічної освіти повертається до захоплюючого світу детективних розслідувань. Цього року ми знову беремо участь у марафоні з платіжної безпеки «Детективне агентство». Наші учні та педагоги готові зануритися у світ фінансових таємниць, де кожна підказка має значення, а кожне рішення може розкрити найзаплутаніші схеми шахраїв. Чому це важливо? Тому що знання з платіжної безпеки – це не просто теорія, а навички, які захистять вас у реальному житті. Ми вже формуємо нашу команду детективів. Якщо ви готові до викликів, творчого мислення та нових знань, приєднуйтесь до нас. Разом ми навчимося розпізнавати шахрайські схеми та формувати безпечну поведінку у сфері платіжних послуг. Приєднуйтеся, буде багато чого цікавого, та слідкуйте за нашими оновленнями.
Полювання триває. Ми в грі за безпеку кожного користувача. Будь уважним, не ведись на красиві обіцянки, не відкривай сумнівні посилання та не передавай свої дані незнайомцям. Пам'ятай, шахраї не сплять, але й ми теж.